Просто, наприклад, остання подія парламенту – це промінь для всіх ілюмінаторів.
Голова парламенту Олександра Білих нагороджена річною обласною премією за досягнення на самоврядній ниві соціального життя району.
Найбільше наше відкриття за 16 років – це світ дорослого, складного, політичного життя, який відкривається нам раніше, ніж іншим дітям. Стосовно знахідок тут все дуже просто. Стюарди, команда, розвернути літак до сонця, відкрити лобове скло для ототожнення особистості капітана.
Слова вода, і неможливо знайти в моїй душі місця без них. Немає волі, не знаю сліз, працюю щодня лише заради них. Це мій парламент, моя любов, це моє серце, мої діти, моя рідна кров. Моя рідна кров.
В душі весна, на серці туга, а за бортом ціле життя.
Коли скінчиться моя мука, де ти посадка, хто тебе сьогодні об'явля?
У нас є сотні кілометрів, у нас є тисячі людей.
У нас і лекцій, і конспектів, і новий мікс нових ідей. Всі крок за кроком тут до п'єдесталу. І дуже прикро, та дійдуть не всі.
Але Самарський наш парламент ми не забудемо в кінці.
Одвічний біг по сходам вгору, хто на вершину, хто внизу.
Знайомий конкурс допоможе наздогнати свою мету.
І впевнено разом крокуймо, і максимально разом йдемо вперед.
Нам досвіду не бракує. Ми ті, хто як літак до власної цілі прямуємо.
Наш найкращий день – це є заняття, це парламент наш,
Він в нас є щодня.
Та Сім'я моя, кращих не знайти. Усі разом всі! Завітали сьогодні до вас ми і повідали вам душі стан ми. Сподіваємось, зацікавили всіх. Вдячні дуже парламенту міста за такі моменти барвисті. Как же здорово все-таки жить! Наш найкращий день — це є заняття, це парламент наш, він нас є щодня, та сім'я моя, кращих не знайти. Усі разом всі!
До виступу запрошується команда лідерів Соборного району НВК номер 66. А готуються лідери Чечелівського району, учні середньої школи номер 15.